Футбольна громада б'є на сполох. Останні кілька років почався масовий відтік як дорослих, так і юних футболістів до сусідньої Угорщини. Колеги зі спортивної редакції дізнавалися, чим же так приваблює ближнє зарубіжжя наших спортсменів. Про життя закарпатських футболістів у сусідній країні дивіться далі.
Щоб побачити, як живуть та навчаються наші футболісти, ми поїхали до невеличкого угорського містечка Торпу, що знаходиться у 8 кілометрах від КПП «Лужанка». Тут розташований єдиний на всю Угорщину футбольний коледж. Раніше спортивний навчальний заклад відносився до Академії Дебрецена, а у 2015 році став незалежною структурою. Наразі у коледжі навчається 180 юних футболістів, із них 165 – закарпатці.
Elindult az első osztályunk 17 fővel, folyamatosan érkeztek hozzánk gyerekek, és olyan gyerekek is jöttek, akik nem beszélték a magyar nyelvet, de nagyon sok tanár érkezett hozzánk Kárpátaljáról, hát ezt áthidaltuk, sok segítséget adtak a gyerekeknek, és megtanultak hamar magyarul.
В нашому закладі навчається 160-165 учнів із Закарпаття. З них не всі угорськомовні, але вже володіють мовою. Хочу наголосити, що ми не хочемо забрати, викрасти талантів від Закарпаття. Ми просто надаємо можливість дітям розвиватися у спеціальних умовах.
Már említettem, hogy körülbelül 160-165 gyerek van jelenleg Kárpátaljáról a mi iskolánkban.
Якщо брати статистику, то з 20 тисяч тільки один буде професіональним спортсменом міжнародного рівня. З гордістю можу заявити, що серед закарпатських хлопців 10 грають у дебреценській команді.
Egy tévhitet szeretnék eloszlatni, mi nem csalunk, nem rabolunk el Kárpátaljáról tehetségeket, hanem a lehetőséget kínáljuk, és ha ezt az emberek, az érintő emberek megértik, ez az Európai Unió, tehát kinyílik a gyerekek előtt a világ.
Є серед них і члени національної збірної. З хлопцями з Великої Конані та села Чепа вже укладено договори професіональної збірної вікової категорії 14 років. Закарпатських телеглядачів хочу заспокоїти, що багато спортсменів повернуться додому на Закарпаття.
Azt tudni kell, hogy valaki több profi labdarúgó legyen, a statisztikák szerint.
Чи повернеться хоча б частина хлопців до Закарпаття, безперечно, покаже час. Щоправда, поки що тенденція невтішна. Юні футболісти не те, що не продовжують кар'єру в Україні, а навпаки, освоюються у сусідній Угорщині родинами. У футбольному коледжі з-поміж тренерського штабу 9 наших земляків. Місцева влада винаймає їм житло, оплачує комунальні послуги, забезпечує роботою родичів працівників футбольної школи. Себто створює абсолютно все для того, щоб закарпатці почували себе тут як вдома. Молодий Олександр теж віднедавна працює тренером. Раніше він грав за дорослу команду міста. Отримавши травму, залишився з-поміж викладачів. Про свій вибір працювати на благо іншої країни він не жаліє. А все через відсутність належних умов вдома.
Ніколи не пожалів, бо тут тільки навчився, що я це, думаю, ніде не міг би, ну, навчитися. І думаю, і це на Закарпатті теж не можна вчитися, бо ми не маємо на Закарпатті таку інфраструктуру, не маємо ну, якби, Аж не маємо на кожного ігрока м'яча.
Спортивна інфраструктура та матеріально-технічне забезпечення у наших сусідів дійсно на рівні. У розпорядженні коледжу футбольні поля стандартних розмірів зі штучним та трав'яним покриттям, тренувальні майданчики та зали, мультимедійні класи, гуртожитки для перебування команд тощо. Все на найвищому рівні. Місцеві чиновники запевняють, що всього цього вдалося досягти завдяки правильному вектору розвитку спорту, який обрала центральна влада.
2010-ben a magyar kormány, amikor az második Orbán kormány létrejött, akkor stratégiákat alkotott.
У 2010 році ми змінили стратегію розвитку системи.
Az egyik fontos stratégia az volt, és a sportnak a megtartó erejét, a sportnak az örökségépítő erejét és a sportnak az egészségben betöltött szerepét találtuk meg, és ekkor jött létre a TAO rendszer, ekkor jött létre az a egységes tanácsi szándék, hogy minden kis településen hasonló létesítményeket hozzunk létre, hiszen rájöttünk, hogy a sport támogatása nem csak a sportolói eredmények mutatkozik meg, mint ahogy láttuk, kijutottunk több évtized után a foci EB-re, többek között érdekes történet, hogy ott voltam a Ukrajna-angol meccsen Franciaországban,
Нами було виділено три основні переваги спорту. З того часу запрацювала система ТАУ, тобто була розроблена урядова стратегія, аби у кожному маленькому населеному пункті проводилася виховна робота, яка базується на спортивній основі. Підтримка спорту замічається не тільки на результатах спортсменів, наприклад, футбольної команди Угорщини на цьогорічному чемпіонаті Європи або 8 золотих медалей на Олімпіаді. Важлива роль – це фінансування спортсменів підростаючого покоління. Уряд Угорщини прийняв рішення підтримувати це. Тому і була розроблена система ТАУ, а саме підприємства та організації мають можливість фінансувати спорт.
abban az olimpiai 8 aranyérmünk is azt gondolom, hogy önmagáért beszél, de igazából az
Ця система дуже гарно та ефективно працює в Угорщині.
Поспілкувавшись із їхньою владою, розумієш, що футбол і спорт загалом у них дійсно у пріоритеті. І не тільки на словах. Як результат – успішні виступи на Євро і Олімпійських іграх. Загалом нам багато над чим треба працювати, а повчитись є у кого. І далеко за знаннями їхати не треба, було би лишень бажання. Щодо футболу, то насправді проблема масового відтоку дітей та дорослих гравців до Угорщини значна. Що з цим робити, не знають, напевно, і фахівці. А звинувачувати людей, які шукають кращого життя для себе і дітей, не можна. Ну а ми поки що маємо те, що маємо.